У Полтаві пройшов захід «Чиста Ворскла» по очищенню дна річки від сміття. Організували його полтавські підводні мисливці з клубу «Калкан» спільно з кременчуцькими колегами та водолазно-рятувальною службою Полтави. Керівник клубу «Калкан» Дмитро Антонець говорить, що такі заходи хочуть зробити доброю традицією.
Захід «Чиста Ворскла» передбачає перед собою очищення річки Ворскли від сміття. Ну, всі знають, в якому екологічному стані знаходиться річка Ворскла. І ось зусиллями наших одноклубників стараємось чуть-чуть підвищити екологічний стан нашого водойому.
Всього взяло участь близько п'ятдесяти осіб, з них вісім кременчужан, які вважають підводний простір своїм другим світом і бачать своїм обов'язком підтримувати його чистоту.
Мы решили приєднаться к сегодняшней акции для того, чтобы сделать подводный мир лучше, красивее, чище, потому что очень много в последнее время безответственных людей, которые загрязняют, бросают и загрязняют подводный мир. Этот мир для нас очень дорог, потому что это наша вторая жизнь, в которой мы живем, которая нам снится по ночам.
Представники комунальної організації «Рятувальна водолазна служба» говорять, що такі заходи украй необхідні, адже забрудненість Ворскли дійсно значна.
Ми, я як е, бувший водолаз, е, я обнирював е, тут все дно акваторії, то ну, дуже-дуже багато сміття е, різного. І е, важливо його такі заходи проводити для того, щоб збирати це сміття. І якщо його не збирати, то з кожним роком його все більше і більше.
Усього учасники заходу близько години прибрали дно річки в районі водолазної станції та центральних пляжів. Кількість сміття, яке вдалося підняти на поверхню водолазам, справді велика. Серед найбільш популярних автомобільних шин можна було знайти і портативні ді ві ді-програвачі та інші технічні прилади. Сам захід завершився досить несподівано. Один з членів клубу «Калкан» Роман Дорошенко зробив пропозицію своїй дівчині Альоні Черкащенко. Остання була шокована таким розвитком подій, проте омріяне для хлопця «так» сказала не вагаючись.